Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Захід, колективний Захід, Захід з великої літери, просто поведений в лапках, кажучи науково, на переговорах, на перемовинах. І скрізь він пропонує провадити ці перемовини. Так, для вирішення проблем, які є. Але життя нам показує, що проблеми вирішуються не перемовинами. Згадаємо хоча б той самий Афганістан. Там теж Сполучені Штати Америки дуже хотіли перемовин. Дуже між опозицією і владою. Чим це все закінчилося? Таліби взяли до рук зброю і тупо, в лапках, звичайно кажучи науково, захопили владу, і тепер там немає проблем. Так, немає проблем. Ні з ким перемовлятися. Так. Ну і згадаємо, ну, зовсім свіжий уже приклад Сірія. Скільки розмов було на Заході про те, що необхідні перемовини, так, з Асадом, з алавітами, сунітами, шиїтами, християнами, курдами, необхідні перемовини, так, до цього схиляли всі сторони, особливо з Асадом. Прийшли якісь повстанці, не знаю, не з аркушем паперу в руках, не з ручкою, і навіть не з лептопом, кажучи науково, тобто з ноутбуком, а з автоматом в руках, і вирішили цю проблему. Взяли цього переговорника Асада, вигнали такої-сякої, так подалі туди в Московію. Так. Інший приклад теж надзвичайно показовий і дуже свіжий, такий, ну, свіжина просто така. Хороша, пахуча, як в Україні це все роблять. Це розмови про перемовини, ну це ж Заход, з Заходу. Захід весь час схиляв Ізраїль до перемовин із Хамасом, із Хезболою. Так.
Скільки там цих було вже перемовин? І за того прем'єра, і за іншого, і за третього, за десятого. А віз і нині там стояв. Так. Аж поки за справу не взявся Цахал. Якщо хто не знає, що таке Цахал, це армія Ізраїлю. І одразу проблеми були вирішені. Так. Ті десятками років перемовини, які велися там, <laughs> які нічого не давали, вирішились протягом декількох місяців. Цахал, кажучи науково, роздовбав і Хамас, і Хезболу, і без всяких перемовин проблема була вирішена. Аби він цього не зробив, то ніякі перемовини не допомогли, і віз би був і нині там. Так що оці всі перемовини, так, коли там пропонують у Сполучених Штатах Америки так демократично так, перемовитися там із наркоторгівцями, так, щоб досягти якоїсь згоди. Ну, наскільки наївний народ, що іноді дивуєшся, як так можна не розуміти, так би мовити, базових понять. Так, в цьому сенсі. Ну, ось, показали нам. Я навіть не буду там заглиблюватися у історію, так, цих всіх закликів до перемовин. Ну, справа в тому, що вже ж і в нас справа йде нібито так, до перемовин із нашими непримиренними ворогами, бандитами, терористами, ну і так далі, московитами андрофагами. То я просто хочу трошки освіжити пам'ять стосовно зовсім недавніх подій. Це перемовини, до яких схиляли в Афганістані, перемовини у Сирії і перемовини Ізраїля із Хамасом і Хезболою. Так. Щоб ви знали, як це всі перемовини в лапках завершилися. Ви ж пам'ятаєте, напевно.